Вітаємо вас, друзі! Михась та Даринка запрошують вас у подорож. Куди? А здогадайтесь самі. Там високі дерева, всюди пишні кущі. Дятел по дереву дзвінко тріщить, сова десь гукає, пихтять їжачки, з різних сторін птахи-співачки. Дубів там багато, ялинок, беріз. Ну що, здогадались? Ми збираємось в ліс. Так, сьогодні ми вирушаємо в ліс, але спершу підготуємося до подорожі, зберемо рюкзак. Ось що нам потрібно. Бінокль, щоб все роздивитись, компас, щоб не заблукати, намет, щоб було де перепочити, ліхтарик, щоб бачити у темряві, та пляшечку з водичкою. Але збирати речі ми будемо уважно і послідовно. Складаючи їх у рюкзак, будемо промовляти. Ми кладемо у рюкзак і називати, що саме кладемо. Промовляйте разом зі мною. Ми кладемо у рюкзак бінокль. Ми кладемо у рюкзак компас. Ми кладемо у рюкзак намет. Ми кладемо у рюкзак ліхтарик. Ми кладемо у рюкзак водичку. Все необхідне зібрали, тож вирушаємо. І ось ми вже на лісовій галявині. А хто це нас тут зустрічає? Та це ж лісові гномики, господарі цього лісу. Щоб дозволити нам подорожувати лісом, у них є для нас завдання – домалювати картину. А що саме намалювати, нам слід розгадати. Загадка від першого гномика. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Ну, звісно, дощ. Намалюємо дрібнесенькі краплинки дощу на картині. Готово! Загадка від другого гномика. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле.
Сонце. Швиденько намалюємо яскраве сонечко угорі картини. А що з'являється на небі, коли водночас іде дрібний дощик і світить сонечко? Про це загадка гномика третього. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Так, це веселка, яка гарна картина у нас вийшла. Ну що, гномики, тепер ви нас пропустите у ліс? Звичайно. Гномики відвели нас на галявину, де ріс великий могутній дуб. Роздивимось його уважно. Ось перед вами кілька малюнків. Один стовбур, корінь, багато гілок. Роздивіться їх та спробуйте скласти речення. Ось так. У дуба є корінь. У дуба є один стовбур. У дуба є багато гілок. Ось так виглядає дерево. Що може рости на дубі? Листячко, квіти, хвоя, шишки, жолуді, горішки. Продовжіть речення. На дубі ростуть листочки. На дубі ростуть жолуді. Так, діти, а от квіти, хвоя, шишки та горіхи на дубі не ростуть. Що може рости під дубом? Розглянемо. Кульбабка, троянда, грибочки, огірочки, трава, гарбуз. Продовжуйте речення. Складемо. Під дубом росте кульбабка. Під дубом ростуть грибочки. Під дубом росте травичка. Так, діти, а ось троянди в лісі не ростуть, а огірки та гарбузи ростуть лише на городі.
Ось перед вами різні тваринки. Давайте подумаємо, які із них люблять їсти жолуді. Білочки, вовк, миша, лисичка, кабан, хом'як. Продовжуємо речення. Жолуді люблять їсти білочки. Жолуді люблять їсти миші. Жолуді любить їсти кабан. Правильно, діти. А от вовк і лисиця люблять їсти м'ясо. Хом'як зерно полюбляє. А зараз спробуйте розповісти про дуб самостійно. Можете навіть вигадати якусь коротеньку історію про нього. А ще не забудьте згадати, які тварини живуть у лісі. Ось так ми добре помандрували та багато чого побачили. А тепер давайте пригадаємо та запишемо, що ми сьогодні робили. А так як писати ми ще не вміємо, тому будемо малювати схеми. Спробуємо прочитати, що було спочатку. Уважно розгляньте схему і спробуйте її прочитати. Діти склали рюкзак. Що було далі? Діти зустріли гномів, а потім гноми загадали загадки. Діти розглядали дерево. І нарешті діти поїхали додому. І Михась з Даринкою також повертається із лісової прогулянки. До речі, дуби ростуть не тільки в лісі, а й в нашому місті вони є. Тому ви разом з дорослими можете назбирати жолудів та зробити ось такі гарні поробки. У вас все обов'язково вийде. До нових зустрічей, малята!